Вітаю, я Василь Голованов і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт, полковник запасу зе ес у Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, Василь.
Я з подій, які відбулися вчора, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив, що росіяни за шістнадцяте грудня випустили по Україні сімдесят шість ракет, а з яких сімдесят дві крилаті, шістдесят ракет загарбників було збито. Що скажете ви про день вчорашній, яку оцінку дасте подіям на фронті, ну і те, що ми чекаємо кожного дня ракетні масовані удари, як вони будуть продовжуватися протягом грудня?
А що стосується, власне, ракетних ударів, я б їх розділив і, знаєте, йдеться не тільки про використання крилатих ракет, тільки по об'єктам, які знаходяться у глибині території України. Варварському обстрілу піддалися ще і населені пункти, які входять в так звану зону, наближену до зони бойових дій. Йдеться про обстріл, зокрема, того ж самого Харкова ракетами типу С триста, удари по іншим населеним пунктам, таким як Запоріжжя, наприклад, такими ж самими ракетами, що призвели до серйозних руйнувань. Таким чином, стратегічно ми можемо скласти таку картинку, що противник щоденними ударами, не тільки крилатими ракетами, а щоденними ударами намагається зруйнувати саме критичну інфраструктуру України, таким чином ведучи виключно терористичну війну проти мирного населення, адже військові об'єкти внаслідок цього не постраждали. А говорити про те, що наносяться удари по об'єктам інфраструктури, які сприяють військовому виробництву, ну то вибачте, всі прекрасно розуміють, що масове військове виробництво для України здійснюється із-за кордону, тому говорити про те, що вони е, припиняють розвиток військово-промислового комплексу України, це безглуздя, і це є виключний терор. Таким чином, ми можемо говорити, що противник все одно буде задіювати ці терористичні атаки. І я б тут хотів додати не тільки крилатими ракетами, тому що буквально за е, пару днів до цього ми були свідками спроби масованої атаки шахедами, тобто безпілотниками іранськими.
Мгм.
Таким чином, знаєте, ну, можливо, вже з такій ретроспективі, в такій ретроспективі ми можемо говорити про битву проти народу України, і я б її порівняв з повітряною битвою за Англію, яка відбулася в тридцять дев'ятому сороковому році, коли німці намагалися просто винищити і примусити до капітуляції саме Великобританію. Така ж сама ситуація і в такій ж самій манері здійснюється і на сьогоднішній день з такими ж колосальними витратами, нанесеннями ударів і руйнуванням інфраструктури і загибелью мирного населення.
Тому така війна буде продовжуватися, і Росія, ну, ще не до кінця усвідомивши вразливість своїх позицій, а я маю на увазі удар по цьому аеродрому в Енгельсі і в Саратовській області, і по інших ударів вже на території, вона буде намагатися проводити таку ж саму політику і наносити такі удари, використовуючи і старі запаси ракет, ну і намагаючись наростити в дуже обмеженій кількості, але все ж таки намагаючись наростити е, виробництво, як вони вважають, нових ракет. Власне, вони є просто переробкою радянських ракет, тому нічого нового не слід очікувати з боку росіян. Але такі терористичні удари будуть тривати, і тут ми нічого не зробимо. А що стосується ситуації на фронтах, і треба починати із білоруського фронту. Там ситуація залишає бути напруженою, залишається напруженою, тому що противник здійснює певні маневри, йде пересування військ, проводяться заходи так званої бойової підготовки на території Білорусі. Ну і ми змушені реагувати на це. Ми тримаємо там наші підрозділи і в готовності до застосування в разі провокацій з того боку. Така ж сама, трошки навіть гірша ситуація на Чернігівському, на Сумському напрямку, де противник продовжує обстріли прикордонних громад і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, наносячи ураження саме цивільному населенню, підкреслюю, цивільному, і руйнуючи інфраструктуру Харківської області. І далі, вже переходячи до зони реальних бойових дій, продовжується обмін артилерійськими ударами на Луганщині і з просуванням на південь інтенсивність бойових дій збільшується. Йдеться, власне, про ділянку фронту від Сватова до Кремінної, де наші війська просуваються дуже повільно, але просуваються вперед. Противник намагається контратакувати, тому спостерігається постійне переміщення сил та засобів противника по напрямку Старобільськ-Сватове. Вони там намагаються наростити своє ударне угрупування, щоб зупинити наші війська. Бої точаться постійно, і там на найближчий період ми не бачимо ніяких ознак щодо зменшення інтенсивності бойових дій. Що стосується Бахмутського напрямку, і тут можна сказати, так, це стосується, власне, і Авдіївки, і Мар'їнки, там відчайдушні спроби противника просуватися продовжуються, йдуть надзвичайно інтенсивні бойові дії з перемінним успіхом. Противник іноді просувається на певних напрямках, на певних ділянках, на деяких ділянках ми відбиваємо і примушуємо противника відступати. Тобто йде жорстока позиційна боротьба, ну, фактично за кожний метр нашої території. А на південному напрямку там ситуація виглядає, власне, трошки спокійніше, але цей спокій такий відносний, тому що прощупування ворожої оборони продовжується, ворог намагається наносити артилерійські удари по наших позиціях. Ну, а ми, власне, і це було вже оголошено генералом Залужним, готуємося до більш масштабних операцій. І тут не можна розривати, знаєте, робити таке розрив між положенням на, на правому березі Херсонщини і на лівому, тому що боротьба продовжується, і ми продовжуємо руйнувати або розмивати, якщо хочете, ворожу інфраструктуру, створюючи передумови для визволення Мелітополя. І саме Мелітополь у нас ще частіше і частіше з'являється в наших зведеннях, в наших новинах, тому що саме визволення Мелітополя, ну, може призвести до стратегічних змін на полі бою в найближчий час. Отака ситуація на фронті в нас на сьогоднішній день. Боротьба триває, обстріл триває.
Дякую. Декілька уточнюючих ще запитань. Ви згадали про шахеди, яких ми давно не бачили. Чому? Що сталося? Чому вони знову полетіли по українських містах? Тому що була інформація, що для них не, нельотна погода. А хтось сказав, що закінчились, хтось сказав, що ось свіжа інформація, що ніби нова партія іранська заїхала. За вашою інформацією, чому ми знову почули і побачили шахеди?
Ну, по-перше, шахед настільки примітивна зброя, що на неї може вплинути, ну, як сильний вітер, але не більше. І саме от наголос на примітивності полягає в тому, що її досить просто зробити. І тут можуть бути різні варіанти. Так, безперечно, розуміючи, що припинити поставки іранської зброї в закінченому вигляді неможливо, тому що є такий фактор, як Каспійське море, і передивитися кожне судно там просто фізично неможливо, там обмежені є можливості з цього. А, можливо, надійшла нова партія, можливо, росіяни там спробували створити щось подібне, і це доступно, виходячи з примітивності цього виробу на своїй території. От зараз вони пробують використати всі наявні ресурси. Але усвідомивши, що шахед як зброя терору абсолютно безпорадна проти збройних підрозділів, але досить ефективна проти мирного населення, є таким серйозним інструментом, звісно, противник буде намагатися використовувати якомога більше, незважаючи на відносно низьку ефективність нанесення таких ударів, адже ми бачили, що ракета шахедів на Київ була, власне, відбита за великим рахунком. Але, знаєте, як такий фактор постійного тиску на наш, ну, на нас, на громадянське суспільство України, на цивільне населення, він буде існувати і надалі. Тому такі атаки будуть продовжуватися.
Ви сказали, що Росія накопичує ракети. Якими темпами вона це робить, якщо можна, в якій кількості на місяць?
Ви знаєте, тут дуже цікава інформація надійшла, тому що є, є відомості про те, що Росія там задекларувала збільшення випуску ракет в рази. І якщо зараз вона, наприклад, по, якщо я не помиляюся, по Х сто один випускає до сорока ракет в рік, в рік, то вони хочуть наростити цей потенціал аж до чотирьохсот ракет в рік, знову-таки.
Ну, виходячи з тих темпів, якими вони витрачають ці ракети, казати, що це буде дуже серйозний крок, було б і серйозний, серйозна проблема для нас, це було б, ну, трошки неправильно з огляду на те, що вони випускають десятки в день, а продукують, скажімо так, більше десятка в місяць всього-навсього, то навіть за умов повного розгортання і виконання цієї програми нарощування потенціалу буде невеликим. Але треба розуміти, що росіяни все ще мають старі запаси радянського озброєння, хай воно не настільки високоточне, не настільки ефективне, але воно, вибачте, летить і вибухає. І це може створити додаткові труднощі для нас. Ми бачимо наслідки вчорашнього удару по Києву, зокрема, який був епіцентром фактично застосування всього, всього цього ракетного мотлоху. Проблеми є, проблеми існують, але, знаєте, ту ціну, яку платять вони за те, щоб залишити наше місто Київ без електрики на кілька годин, ну, ця ціна є неспівмірною. Наскільки їх вистачить, це вже питання для економістів, щоб вони дали розкладку по втраті економічного потенціалу Російської Федерації.
Сказали ви про Маріу... про Мелітополь. Я би хотів, щоб ви трохи докладніше розказали нашим глядачам, що може змінити докорінно в ході війни, якщо ми або коли ми деокупуємо Мелітополь.
Я б хотів звернути увагу на два моменти, що стосуються Мелітополя. Перш за все, з визволенням Мелітополя ми виходимо на позиції, і це було, власне, наголошено генералом Залужним, коли з цих позицій ми зможемо вже впливати безпосередньо на кримські перешийки, фактично, знаєте, якщо порівняти це з арабськими казками, закупоривши цю лампу з джином і перетворивши Кримський півострів, до речі, він подібний до лампи джина, з півострова і з такого сухопутного авіаносця російської військової агресії на пастку для російських військ і острів, фактично острів, з якого здійснювати якісь удари буде дуже складно, тому що противник просто не зможе вийти. Ну і тут ще одним важливим аспектом визволення Мелітополя є те, що фактично Південний фронт Російської Федерації в такому випадку розвалюється, і розмови про так званий сухопутний коридор, що пов'язує Росію з Кримом, припиняють бути актуальними, тому що фактично сухопутного коридору вже і не буде. А це призведе до того, що знаходження російських військ на лівобережній Херсонщині, в так званому Херсонському трикутнику, ну, буде подібним до самогубства. І тільки кількість втрат може вплинути на рішення командування, скільки вони будуть знаходитися на цьому клаптику української землі. Таким чином, створює, з визволенням Мелітополя ми вирішуємо дві задачі, а саме створюємо передумови, а можливо і безпосередньо умови для найближчого визволення Криму, і фактично відкидаємо противника за кордони України, тому що крім Мелітополя є ще такий фактор, як Угледар, і, і власне, я вибачаюсь, ми його не згадали, хоча треба було згадати, Угледар дозволяє нам зараз вже впливати на комунікації противника в районі Волновахи і на підходах до Маріуполя, що фактично призведе у разі визволення і Мелітополя, і утримання Угледару до такого дроблення російського фронту і створення передумов для нашого просування вже по напрямку на Ростов.
З одного боку, вони, як ви сказали, в лампі Аладдіна, ці, яка дійсно схожа, Крим, вони будуть там закупорені, а з іншого боку, як нам зайти туди? Бо вони там окопаються і...
Ви зна... Ви знаєте, так само, як це сталося тричі протягом двадцятого століття. Фактично, оборона на, в Криму – це дуже складне питання, і жодна армія світу, чи то Біла армія, чи то Червона армія в сорок першому році, чи то німецька армія в сорок четвертому році не смо-, не спромоглися організувати надійну оборону в Криму, тому що там, ну, вибачте, нема за що зачепитися. Я, я мовчу про місто-герой Севастополь, який брали всі, кому не ліньки було. І фактично більше там можливості утримати позиції не існує. Ну, хіба що на Керченському півострові, але вони так само можуть бути здолані внаслідок певних наступальних операцій. Плюс треба розуміти, що ключове слово в нашому, нашій з вами розмові є Кри-, острів Крим. А острів – це значить дуже серйозні обмеження у постачанні, і фактично війська будуть неспроможні утримувати позиції, не отримуючи достатньої кількості озброєння, бойових техніки, резервів.
Мгм.
Ну, тому що, знаєте, Кримський міст вже показав, я вам скажу чесно, навіть для, для мене було вразливим і таким незрозумілим явищем, що після, ну, досить простої диверсії на Кримському мосту вони до сих пір не можуть оговтатися.
Мгм.
І це для нас дуже важлива ознака, тому що, ну, фактично противник вже має острів Крим, і якщо ми говоримо про вихід на узбережжя Азовського моря, то для українських вогневих засобів не є великою проблемою здійснювати постійний вплив на цю інженерну споруду. Таким чином він виводиться з гри. Залишаються ще порти, але Росія не має достатньої кількості кораблів, щоб дійсно підтримати високу інтенсивність бойових дій. Тому визволення Криму – це буде просто питання часу і не буде представляти досить серйозної проблеми для українських сил оборони. Таким чином, я ж кажу, Мелітополь є таким ключовим пунктом, після якого, ну, питання визволення Криму – це буде просто питання часу і нашого бажання відпочити на узбережжі Кримського півострова, українського Кримського півострова.
Я, наскільки пам'ятаю, президент Зеленський сказав, що він любить влітку відпочивати на морі.
Ну, я теж дуже люблю, я тут повністю підтримую нашого президента, тим більше Крим – це моя друга батьківщина, і я залюбки повернуся на свою батьківщину.
Декілька разів ви вже згадали інтерв'ю Валерія Залужного. Теж скажу, що Росія хоче паузу у боях, щоб зібрати ресурси для нового наступу у лютому-березні. Він може початися у напрямку Києва, з Білорусі або навіть з півдня. Про це в інтерв'ю The Economist розповів головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. І кожен почув в цьому і прочитав в цьому інтерв'ю своє. Хтось побачив попередження про наступ з боку Білорусі, а хтось каже: чекайте, чекайте, це сигнал Заходу, щоб надали нам побільше зброї. Де знайти золоту середину? Ви як фахівець, як прочитали це інтерв'ю?
Я прочитав це наступним чином. На сьогоднішній день, і про це було чітко сказано, я можу перекласти це наступним, в наступний спосіб. Росія відмовилася від ідеї, як то кажуть, війни високопрофесійної армії, тому що в неї на це немає ресурсів, немає можливостей, і вона перейшла до своєї традиційної моделі створення так званої мобілізаційної армії. Власне, ці двісті тисяч – це представники так званої мобілізаційної армії. Повірте мені, це буде не одна хвиля мобілізації, тому що під мобілізацію слід розглядати і призов на дійсно строкову військову службу Російської Федерації, а їх щонайменше буде дві такі кампанії. Одна вже відбувається, і друга буде навесні. А якщо додати ще потенційну мобілізацію взимку цього року, то ми можемо говорити про те, що Росія має достатні ресурси для нарощування людського, мобілізаційного і бойового потенціалу. Таким чином, треба сприймати абсолютно серйозно заяву про те, що Росія безумовно буде намагатися взяти реванш за свої численні поразки, використовуючи свої традиційні інструменти ведення війни. І до цього треба відноситися дуже спокійно, тому що, знаєте, мене часом викликало таке певне роздратування, як повідомлення деяких наших інформаційних джерел щодо того, що чмобіки, вони не спроможні на ведення якихось бойових дій і так далі, тому подібне. Треба цілком усвідомлювати загрозу, яка виходить саме з цієї армії, яка зараз повним ходом готується на навчальних центрах і полігонах Російської Федерації.
Натомість говорити про те, що нам не потрібна зброя, нам потрібна зброя, і на це ставилося, ставився акцент. Чому? Тому що ми маємо людей, ми вже показали, що мотивація нашого особового складу достатньо висока, а озброєння нам не потрібно, нам потрібно в сенсі не того, щоб ми добилися якогось паритету з Російською Федерацією, а виходячи з усвідомлення загрози того, що Росія готується до нового вторгнення, до відновлення широкомасштабних операцій, нам потрібне озброєння, яке дозволить нам уникнути непотрібних втрат, дозволить нам наносити удар не тільки по атакуючих колонах противника, а й по об'єктах його інфраструктури, знищувати його командні центри, бази і склади на всю глибину і бойових порядків, і території Російської Федерації, для того, щоб не допустити розгортання повномасштабної військової кампанії, яку вони можуть собі поки що дозволити, ну, знаєте, якщо розглядати це з точки зору військової авантюри. А це буде військова авантюра, тому що ця армія, і це підкреслив так само генерал Залужний, вона не відповідає стандартам двадцять першого століття, але вона є дуже великою. І ця кількість, на жаль, може вплинути на ситуацію, ну, на хід бойових дій.
Дякую. Ще одна інформація, яку я хочу з вами проговорити, це міністри оборони Білорусі та Росії Віктор Хренін і Сергій Шойгу візьмуть участь в переговорах самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, російського диктатора Путіна. Зустріч запланована на дев'ятнадцяте грудня в Мінську. Тут дуже показово, що відбувається вона саме в Мінську, тому що зазвичай Лукашенко їздить до Путіна на поклон в Москву, в Сочі, чи куди викличуть. А тут їде Путін в Мінськ, і їде не сам, а з Шойгу, який вже там був деякий час тому. І навряд чи вони будуть проговорювати варіанти імпортозаміщення чи там збору урожаю. До чого буде вмовляти Путін Лукашенка і чого чекати нам в результаті цієї зустрічі дев'ятнадцятого грудня?
Ви знаєте, питання дуже цікаве, я б сказав так. На мою думку, логічно було б передбачити завершення процесу поглинання Білорусі Росією, тому що ми наближаємося до визначної дати, тридцятого грудня, визначна в лапках, звісно, дата, тридцяте грудня, тобто столі... цей рік є століття, сторіччям створення Радянського Союзу і можливі якісь певні рухи в цьому напрямку. Щодо візиту міністрів і зустрічі міністрів оборони, якраз в цьому контексті я б хотів запропонувати своє бачення ситуації, яке полягає в тому, що вони приймуть рішення про створення вже <clears throat> повномасштабного угрупування військ на території окупованої Білорусі, а саме так треба розглядати цю територію на сьогоднішній день, на моє переконання. І е, це угрупування військ буде створювати загрозу не тільки для України, безперечно, це буде загроза, тому що нарощування е, військ противника на суміжній території – це завжди загроза, а таким чином е, вони будуть створити, будуть намагатися створювати інструмент тиску на країни Заходу, тому що ми розуміємо, що Білорусь межує і з Польщею, і з країнами Балтії, і таким чином ми говоримо, що саме країни Балтії зараз будуть стикатися з такою підвищеною загрозою російських провокацій, російського вторгнення на свою територію, враховуючи те, що попри те, що вони являються країнами НАТО, технічно НАТО просто може не встигнути прийти на допомогу цим країнам. Тому такий інструмент впливу на країни Балтії і Польщі можна розглядати як, ну, один з факторів того, що відбудеться там. Безперечно, я маю глибоке переконання, що російський президент буде переконувати самопроголошеного президента Білорусі до вступу уже і в сухопутну фазу війни, адже Білорусь вже давно бере участь у цій війні, надаючи і свою аеродромну мережу, і свої комунікації, і навіть медичні установи для лікування і забезпечення дій агресора проти України. Таким чином, такий комплекс, ну, заходів, в тому числі, якщо говорити про пропагандистський ефект, має показати народонаселенню Російської Федерації і окупованої Білорусі, що ось ми досягли певних результатів, ми декларуємо відновлення Радянського Союзу, у нас попереду велике і світле майбутнє, світле в лапках, звісно, і ми будемо продовжувати наше просування по визволенню наших вже балтійських, українських, польських і там, можливо, якихось інших братів від засилля західної цивілізації. Тобто накрутити можна все, що завгодно, але це є абсолютно логічним кроком і передбачуваним кроком. І я це можу говорити, тому що я слідкую за ситуацією в Білорусі ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якщо у, у Путіна маніакальне бажання е, зібрати е, там подоб, по таку подобу з Радянського Союзу, е, в, не бачите ризику, що він захоче дійти до Молдови, якщо в нього не вийшло пройти по півдню, чи е, не захоче він з півночі?
Це неможливо. Це неможливо, розумієте, є таке поняття, як оперативне наповнення території, і Росія має поставити під ружжо, вибачте, все своє чоловіче народонаселення, щоб мати якусь якесь сподівання, не можливість, а сподівання на те, що вони можуть просунутися через Україну до Молдови. Це технічно неможливо, виходячи з того бойового потенціалу і економічних можливостей Російської Федерації. Тому мова може йти просто, знаєте, про таке залякування, навіть не залякування, а спроби залякування західних партнерів, західних союзників України, ну, маючи на меті, можливо, мінімізацію допомоги або припинення військової допомоги нашій країні. Але говорити про якусь військову операцію, яка б мала на меті прорив з півночі на південь аж до Молдови, це з області навіть не наукової військової фантастики.
Мгм. Лукашенко втрачає суб'єктність, і він сам це розуміє і ледь не кричить. От його така цитата. «Я бачу, зараз нагнітається ситуація, особливо після цих масштабних переговорів. Усі будуть говорити, що все, вже в Білорусі немає влади. Тут уже росіяни пішки ходять, керують країною. Ще раз хочу наголосити на цій особливості. Ніхто, крім нас, Білоруссю не керує. Це наші функції за Конституцією, моя, зокрема, ми реалізовуємо ці функції». Ну, це просто вже так крик, крик не про допомогу, а про останній крик перед тим, як Путін в його в обіймах і задушить.
Ну, задушить. Абсолютно правильно, я з вами повністю погоджуюся. Знаєте, це треба читати, ну, виходячи з того, що ми маємо певний досвід життя в Радянському Союзі, з точністю до наоборот. Тому що фактично він же сам підписав свою капітуляцію, а він сам особисто здавав інтереси Білорусі протягом десятиліть, і зараз він кричить про абсолютно об'єктивні речі, які вже, власне, сталися. Тому він може заявляти про все, що завгодно, але не являючись навіть легітимним лідером країни і взагалі людиною з незрозумілим статусом, ну, він поки що може говорити, поки обійми Путіна дозволяють йому дихати і сотрясати повітря.
Пане Сергію, я вам дякую за змістовну розмову. І ще хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас, знаходячись в Києві, є можливість записувати це інтерв'ю. І окрема подяка всім енергетикам, всім, хто повертає в наші оселі тепло, воду, електрику, інтернет. Вам велика вдячність, ви на своєму фронті. Ми бачимо, як ви працюєте денно і ночно. Я думаю, від всіх українців хочу подякувати. Дякую.
Дякую вам і дозволь, дозвольте мені так само приєднатися до, ти, до цієї подяки, тому що українці роблять подвиг на сьогоднішній день.
Це правда. Дякую вам і нашим глядачам. Бережіть себе і ваших близьких. До зустрічі.